Друзі, всім доброго дня. Мене звати Ярослав, як ви знаєте, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії такий ексклюзивний варіант, це Chevrolet Captiva на максимальній комплектації, 2.2 дизель, 135 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Друзі, чому саме ексклюзивна? Тут даний пробіг автомобіля 127 тисяч. В зарашній час такий знайти автомобіль з таким пробігом просто нереально. Плюс автомобіль все в рідній фарбі. Це зараз просто рідкість. Так, друзі, розкажу вам зразу трошки по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові фари, присутні у нас омивач фар, присутні у нас протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без піскострую, без м'ятин, без царапин, без сколів. Також по передньому бампері у нас все в гарному стані. Зразу надаю вам, друзі, VIN-код для перевірочки, що ви собі фіксували, перевіряли. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Перевіряйте по карвертикалах, приберіть експерта, приїжджайте з експертом, дивіться по пробігу. Автомобіль готовий на будь-які ваші перевірки. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. По вікнах автомобіль все рідні, задні вікна у нас заламіновані з заводу, також присутні у нас хромовані релінги. Резина практично нова, друзі, зимова, з хорошим протектором резини, як ви бачите. Тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Тормозна система автомобіля обслужена. Як ви бачите, по лівій стороні автомобіль без зауважень, ніяка пластмаска, нічого не затерто, не почухрано, також кузов все і просто як новий. Автомобіль дійсно відповідає стану своєму пробігу. <clears throat> Також, друзі, перейдемося по задній частині, показую вам по задній частині. Стопи також у нас в гарному збереженому стані, без запотівань, без тріщин, всі логотипи Chevrolet, Captiva, все на місці. Також у нас присутня камера заднього огляду, задні парктроніки, дві вихлопних труби. Подивіться на днище, днище просто як нове. Друзі, цей автомобіль я викупив сам особисто в Швейцарії, доставив його в Україну, розмитнив, сертифікував, сплатив всі митні платежі, зробив сертифікат відповідності, легенько автомобіль поприбирав. Цей автомобіль тільки 3 дні як на Україні. Тому попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, Viber групу. Також є в нас, друзі, послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Ми прораховуємо доставку автомобілів по кілометражу. Кому, якщо буде якась потрібна доставка, ми можемо доставити автомобіль вам під дім, куди завгодно. Це вже більш, друзі, по телефону. Ми робимо також повністю повний пакет документів, робимо договір купівлі-продажу, можемо по проханню клієнта обслужити вам автомобіль. Також можемо допомогти зареєструвати автомобіль в сервісному центрі. Якщо ви приїдете до нас, поможемо і в нас зареєструвати, це ніяких проблем з цим немає.
Так, друзі, по правій стороні, як ви бачите, також автомобіль дуже гарний та збережений стан, дуже такий в нього гарний колір, можна так сказати. Також вся пластмаса вся в гарному стані, вся резина в нас одинакова, всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, не почухрані. Є, що автомобілі приїжджають різнобой резина, з однієї сторони така резина, з другої з друга. Тут вся резина одинакова, подивіться, резина просто нова. Також по правій стороні вікна у нас заламіновані, затоновані з заводу. Ще раз нагадаю, складання, підігрів дзеркал. Також спереді вся тормозна система в гарному стані. Зараз, друзі, вам покажу його на лакофарбове покриття, і ми перейдемося до салону. Почнемо, друзі, з капоту. 131, 123, 123, 124, 106, 130, 118, 111, 117, 105, 112, 103, 114, 114 дах, 129. Задня кришка багажнику 91, 97, заднє праве крило 105, 99, дверочка 99, 109, дверка пасажирська 109, 123, 115, 104, 135, 118. Друзі, все автомобіль у нас в рідній фарбі. Це просто рідкість. Зараз знайти хороший автомобіль, ще й з чесним та перевіреним пробігом 127 тисяч та ще й в рідній фарбі. Це просто рідкість. Друзі, розказую вам по автомобілю все відкрито так, як є. Надаю завжди по автомобілях інформацію всю правдиву. Нічого по автомобілях не приховую, тому нема чому приховувати. Готовий на ваші перевірки, на будь-що завгодно. Є в нас тут мінімальні підтертості по бампері. Показую також вам відкрито, як я цього не приховую. Повинні розуміти, що також людина їздила автомобілем, нічого в цьому страшного немає. Є якісь підтертості мінімальні по автомобілі, він не полірований, він не хімчищений, він тільки приїхав зі Швейцарії, він тільки розмитнений, сертифікований. Я хочу вам просто показати, які автомобілі приїжджають зі Швейцарії в гарному стані.
Так. Зараз перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салону. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан також, ніякої ржавчинки знизу, нічого по автомобілю немає. Також дверна карта водія вся в гарному збереженому стані. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Також ніяких царапин сколі немає. Друзі, автомобіль не хімчищений, як я вам сказав на відео, так і кажу. От такий його стан. Показую. Подивіться, в якому стані у нас кермо. Кермо також у нас в гарному стані, воно не шилося, не красилося. Присутній у нас мультируль, заводський Bluetooth у нас присутній, додавання музики, регулювання музикою, круїз-контроль, електричне регулювання сидіння водія. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Подивіться, в якому стані педальки, також бокова пластмаса. Все в гарному стані. Також логотипи Captiva, все присутнє. По болтиках ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. З дублюючої стієчки фіксуйте VIN-код для перевірочки. Регулювання дзеркалами, омивач фар, підсвіточка. Все по автомобілю присутньо. Екорежим, передні підігріви сидінь, електричний ручник. Такі у нас присутні підстаканечки. Тут також можна собі попільничка. Подивіться, в автомобілі ніхто просто не курив. Попільничка новенька. По передній пластмасі також автомобіль все в гарному стані. Є місце для окуляр, відкидається. Собі ховаєте окуляри. Лампочки всі по автомобілю працюють. Затемнене дзеркало по автомобілю. Підігріви сидінь працюють, екорежим працює. Хороша надійна коробка передач. Гідротрансформатор. Також цей автомобіль у нас повнопривідний, забув вам сказати, повний привід працює відмінно. Так, показую вам дверну карту задню, також все в гарному та збереженому стані. Також по пройомах все в гарному стані збереженому. Також заднє сидіння, подивіться на їх стан. Сидіння у нас регулюється, відкидається, складається. Стає дуже великий багажник, хто любить природу, рибалку, будь-що завгодно, можна собі щось положити, перевозити. Автомобіль у нас семимісний, друзі. У кого велика сім'я, також дуже цей автомобіль комфортний, м'який в їзді, економічний, динамічний. Показую вам такий вид спереді його. Також присутній у нас підлокотничок, також є два підстаканечка.
Так, друзі, по задньому багажнику присутня у нас полочка. Полочка у нас скидається, відкидається, вона повністю робоча, вона не поломана. Ніхто нічого, друзі, не забирав. Також присутній у нас домкрат, піна, номерний знак. Так як автомобіль приїхав, ми ніколи нічого з автомобілів не забираємо, не продаємо окремо. Також газові опори у нас в гарному стані. Також болти у нас всі на місці, ніхто нічого не крутив та не знімав. Бокова пластмаса у нас в гарному та збереженому стані. Є десь тут мінімальна підтертість по пластмаски. В цьому нічого страшного не бачу. Автомобілеві 10 років. Людина їздила, сліди експлуатації якісь також є. Друзі, запасочки по автомобілю не було, але якщо буде людині, ми її докупимо без проблем. Ми її не забирали, не думайте, що ми забираємо запаски чи ще щось будь-що завгодно. Ні, просто по автомобілю не було. Так само є автомобілі, приїжджають, немає шторочок по автомобілю. Ми їх не забираємо, просто їх не буває. Вони бувають, точніше, просто їх є, що автомобілів немає. Також показую вам по правій стороні з цього ракурсу автомобіль. Також подивіться, в якому стані у нас в гарному шкіра. Шкіра у нас збережена, не просівша, не прокурена. Також по прийомах у нас ніде не вибито, не поцарапано, не почухрано. Також подивіться на дверну карту праву. Також дверна карта в гарному дуже стані, збережена. Дверна карта пасажира. Ніякої ржавчинки нічого по автомобілю немає. Також ніякої ржавчинки знизу нічого немає. Все в гарному та збереженому, друзі, стані. Є ще якась бірочка, що щось робило. У 16-му році був пробіг 60 тисяч. Кожен болтик, все, друзі, на місці. Також сидіння просто як нові. Так, зараз покажу вам всю сервісну історію автомобіля. Ось така у нас оригінальна сервісна історія, гарантії, сервіс. Автомобіль обслужений. У 24-му році був пробіг 126 тисяч, друзі. Наступна заміна на 141 тисячі. Зараз пробіг 127 тисяч, там з копійками.
Мінявся фільтр, ну, собі можна поприкладати через Google перекладач. Можете ці гаражі ви знайти в Google перекладачі, можете собі понаходити їх через Google. Все чіткі оригінальні печатки зі сервісів, так що можна ці гаражі понаходити, швейцарський гараж. Можете собі перекладати, понаходити. Так, друзі, зараз заведемо автомобіль, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Покажу вам його під капотом. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо. Трошки неудобно лівою рукою. Так, автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися, і світиться нам лампочка баку, що потрібно дозаправитись. 127 428 кілометрів. Це така велика у нас сенсорна мультимедіа, хороша музика. Так, друзі, коробка, ніякого пинка, ривка немає. Автомобіль холодний, виводиться камера заднього огляду. Також включаємо ми на N, на драйв. Все чітко працює. Також підігріви у нас світяться, що працюють, електричний ручник, як ви бачите, друзі, працює, мигає. Також ми забираємо, як ви бачите, працює. Так, зараз я вам покажу його під капотом, цей автомобіль. Так, друзі, двигунчик нас ніхто не мив. Як ви бачите, ніяких потьоків масла, нічого по автомобілю немає. Кожен болтик, все по автомобілю на місці, ніхто нічого не крутив також, не знімав. Всі болти в нас на місці. Всі болти в нас на місці. Турбінка в нас в гарному стані, ніяких запотівань по турбіні немає. Також все в гарному та збереженому стані. Стоїть дуже великий та хороший акумулятор. Друзі, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Ціна даного автомобіля буде 13 500 доларів. Це буде стартова ціна, також можливий торг. Предлагайте, телефонуйте, предлагайте торг, завжди про щось домовимося. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі.